Щороку двадцять четвертого серпня ми святкуємо День Незалежності України. Тоді в центрі наших міст відбуваються урочистості, вивішують прапор, обов'язково звучить гімн, а ще багато хто одягає вишиванку та має піднесений настрій. Так, саме двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала вільною державою. Як це сталося і що посприяло цим подіям, ми все розповімо вже за кілька хвилин. Наприкінці вісімдесятих років українські землі перебували в складі Ес Ер Ес Ер. Тоді все населення України потерпало від радянського режиму, що обмежував свободу і права. Окрім того, люди відчували нестачу всього найнеобхіднішого – від продуктів до одягу. Радянська система переживала глибоку кризу. Щоби покращити становище, новий керівник Ес Ер Ес Ер Михайло Горбачов розпочинає поступові зміни в державі. Тоді запровадили часткову свободу слова, а на політичній арені, окрім головної комуністичної, з'являються й інші партії. Завдяки таким змінам українські патріоти змогли створити перші легальні українські політичні партії. Зверни увагу! Політична партія – це об'єднання громадян певної країни, що прагне змінити життя держави, бере участь у виборах та може керувати країною. А які сучасні політичні партії ти знаєш? Відповідь залишай у коментарях. Проукраїнські сили створили Народний рух України. Формування українських політичних сил підсилювало прагнення незалежності. Українські студенти тисяча дев'ятсот дев'яностого року вийшли на центральну площу Києва. Вони вимагали справедливих виборів до парламенту і виступали проти збереження Ес Ер Ес Ер. А поки їхні вимоги ігнорували, студенти голодували. Тож тогочасна влада погодилась виконати вимоги студентів, а події осені тисяча дев'ятсот дев'яностого року назвали «Революцією на граніті». Однак послаблення режиму не сподобалося частині партії, що тоді мала владу. Тому влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вони спробували захопити керівництво в Москві та здійснити державний переворот. Але ця спроба провалилася. Населення Радянського Союзу прагнуло змін, тож його існування тепер стало великим питанням. Водночас Верховна Рада України вирішує діяти самостійно. Українські демократичні сили вимагали проголошення незалежності. Водночас під приміщенням Верховної Ради збирається натовп, що теж цього хоче. Як ти думаєш, чи легко вдалося проголосити незалежність України?
Тоді депутат Левко Лук'яненко від руки написав акт проголошення незалежності України, який винесли на голосування. Після довгих переговорів Верховна Рада двадцять четвертого серпня майже одноголосно прийняла акт незалежності України. Очільник Народного руху В'ячеслав Чорновіл виходить до натовпу перед Верховною Радою і урочисто оголошує про відновлення української держави. Тоді ж у приміщення Верховної Ради депутати заносять великий прапор. Усі в залі вітали цю подію оваціями. Тож так створили нову державу, яка пройде складний шлях від прорадянського минулого до будівництва європейської країни. Щоби підтвердити рішення Верховної Ради, першого грудня провели референдум, де населення мало схвалити чи заперечити проголошення незалежності України. Як ти думаєш, що таке референдум? Це опитування населення країни для підтвердження певного рішення влади. На референдумі дев'яносто відсотків населення підтвердили проголошення незалежності України. У цей же день провели вибори президента. Тоді переміг Леонід Кравчук. Так розпочався довгий і складний шлях формування вільної країни. Незалежна Україна пройшла декілька етапів розвитку. У дев'яностих роках наша держава лише починала свій незалежний шлях. Першим президентом став Леонід Кравчук. Однак його дуже швидко замінив Леонід Кучма, якого обирали президентом два рази з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі четвертого року. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Україна затверджує власну конституцію, основний закон держави, та випускає власну грошову одиницю – гривню. А ти знаєш, коли ми святкуємо День Конституції? Свої відповіді залишай у коментарях. У дев'яностих роках Україна також проходила складний шлях від економіки, що була повністю підконтрольною державі, до вільного ринку. А як він функціонує? У радянській Україні держава формувала план на п'ять років. Вільний ринок передбачає ж існування приватного бізнесу та самостійний розвиток економіки без серйозного втручання держави. Україна створювала ринкову економіку в дев'яностих роках. Це був складний процес побудови держави з новими державними органами та підприємствами. Українська держава активно розвивалася на міжнародній арені. Наша країна тоді увійшла до Ради Європи. Уже у двохтисячних Україна сформувала ринкову економіку та визначила основні напрями розвитку.
Запам'ятай, на початку дев'яностих років через спробу перевороту в Росії стало реальним проголошення незалежності України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада проголосила Акт незалежності України. Її рішення підтвердили на референдумі. Це опитування населення країни для підтвердження певного рішення влади. Україна пройшла довгий шлях формування власної держави. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року затвердили Конституцію, основний закон держави, та власну валюту – гривню. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року президентом України був Леонід Кравчук, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі четвертого року Леонід Кучма. Творімо історію разом! Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб не загубити нас у стрічці.